Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Нехай славиться, прославляється і благословляється пресвяте і непорочне зачаття Пречистої Діви Марії неустанної помочі. О Маріє, Мати Божа неустанної помочі, вислухай голосу душ благаючих, Ти нам можеш допомогти у наших потребах. О Маріє, з надією кличемо до Тебе. Марія хоче нам допомогти. Марія нам багато помогла. Марія нам справді допоможе. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. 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 О Маріє, Мати Божа неустанної помочі, вислухай голосу душ благаючих, Ти нам можеш допомогти у наших потребах. О Маріє, з надією кличемо до Тебе. Марія хоче нам допомогти. Марія нам багато помогла. Марія нам справді допоможе. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам.
О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа неустанної помочі, вислухай голосу душ благаючих, Ти нам можеш допомогти у наших потребах. О Маріє, з надією кличемо до Тебе. Марія хоче нам допомогти. Марія нам багато помогла. Марія нам справді допоможе. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. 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 О Маріє, Мати Божа неустанної помочі, вислухай голосу душ благаючих, Ти нам можеш допомогти в наших потребах. О Маріє, з надією кличемо до Тебе. Марія хоче нам допомогти. Марія нам багато помогла. Марія нам справді допоможе. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. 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 О Маріє, Мати Божа, поможи нам.
О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам.
О Маріє, Мати Божа неустанної помочі, вислухай голосу душ благаючих, Ти нам можеш допомогти у наших потребах. О Маріє, з надією кличемо до Тебе. Марія хоче нам допомогти. Марія нам багато помогла. Марія нам справді допоможе.
О Маріє, Мати Божа, поможи нам. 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 О Маріє, Мати Божа, поможи нам.
Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбавляй нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.